Екстремальна зимова казка. Відучора у Кривому Розі, як і по всій Україні, стрімко погіршувалась погода. У нашому місті вечірній сильний дощ із зниженням температури почав моментально замерзати. Підступна крижана кірка вкрила лінії електропередач, дроти контактної мережі. Негода наробила чимало лиха. На вулицях міста повалені гілля і цілі дерева. Небезпечні пориви, дроти на дорогах і тротуарах. Частина криворізьких споживачів залишилась без електроенергії. На ранок про ситуацію в місті поінформував Олександр Вілкул.
Через екстремальні погодні умови в місті відключено від електрики 15 тисяч абонентів. Через відсутність електрики 4 котельні працюють на генераторах у режимі циркуляції води. На генераторах також працюють дві насосні станції міськводоканалу. Через зледеніння тролей не працюють тролейбуси та трамваї. Швидкісний працює частково. Працюють автобуси, маршрутки, дизель-генераторні тролейбуси. Комунальні бригади та рятувальники розчищають завали дерев. Усі комунальні служби міста працюють у посиленому режимі. На дорогах працює спеціальна техніка.
Аби дістатися роботи, багатьом криворіжцям довелося змінювати маршрути. На зупинках чимало людей. Після недоброго ранку через масовану ворожу атаку по місту криворіжцям випали ще й випробування негодою.
Дерева лежать в кожному дворі у нас, а за трамваї, ну, немає взагалі їх, перервало всі мережі. Деяким пощастило, де ближче до центру, а ті, які подалі, наприклад, його, то вже складніше добиратись до роботи.
Світу немає в нас ніде, води теж ж немає.
Валерій і Ніна – внутрішні переселенці. Такі ранки, як сьогодні, у Кривому Розі, боляче нагадують рідні місця, діляться мешканці Марганця.
Скоростний не їде, і забиті автобуси. Тролейбусів щось не видно, не бачили ми.
Сфотографировать деревья такие, знаете, обледенелые, ну, как бы что-то такое. Вот, как в сказке вроде бы хрустальной. Ну, а так, конечно,
Весь настрій спортило те, що оці вибухи.
да, настроение <laughs> подпортил.
Бо в нас там, де ми живемо, там кожен день стріляють. І ми були там, коли жили, так в підвалі жили. Тепер тут, а тут бачу не краще, теж страшно.
Погодні негаразди у себе в місті подолаємо, ділиться пан Олександр. За будь-якої картини за вікном він виходить на прогулянку зі своїм собакою Грутом.
Гілки падають на ці електромережі, вимикається світло, не працює інтернет, стає праця, у людей бізнес. Ну, всім складно, добиратися складно. Моєму псу сьогодні дуже весело, він бачить тільки гілочки, які падають і ними бавиться, і сніг, тому що він дуже любить сніг. Ви розумієте, погода – це є погода, а ось це, що скоїлося зранку, це роблять люди, і це інша історія.
Складніше з огляду на погодні умови сьогодні тим, хто за кермом, проте і водії оптимізму не втрачають.
Бачите, позамерзали вікна.
Це такий розмерзач вікон. От, я ним бризкаю, і зараз воно все потихеньку попливе. Тому що я і за півчаса машину не мог розморозити, тому що воно все дуже отакий слой, мабуть, сантиметр. От. І то я ще й стояв в затишку, а так дехто так на Белебні, то я представляю, що там взагалі робиться. Непогода, вибухи, от все до кучі. От, поки виїхали, поки зібралися, всі запізнилися до праці. Ну, а так що, ну, переживемо 2-3 дня, переживемо, там хлопцям хуже. От, так що, я думаю, нічого такого страшного не буде, все восстановиться, все. Саме головне, щоб закінчилась війна. Оце саме основне. А з непогодою все це ми вправимося.
Ліквідовували наслідки екстремальної зимової погоди сьогодні увесь день. Комунальники наводили лад у дворах та парках, прибирали дрібне гілляча та розпилювали великі гілки. Всі служби міста організували роботу бригад у посиленому режимі. За даними синоптиків, негода ще затримається. Міська влада закликає берегти себе та власне здоров'я. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.